Перше знайомство з брендом AVATR, з брендом AVATR, зокрема, і з моделлю одинадцять, чи то пак, як вони її називають, один один. Цікавий автомобіль з точки зору позиціонування бренду в Україні, тому що це, за словами представника, офіційне імпортерство. Звідси витікає, що це і офіційний сервіс, і гарантія. Тому якби це такий ще один гравець в офіційних електромобільних гонках України. По враженням від автомобілю, однозначно читається така, можна сказати, східна, якщо точніше, китайська ергономіка та органи керування, селектор на кермі, регулювання дзеркал в мультимедіа екрані, так само відкриття бардачка, це теж читається по іншим автомобілям. Як позиціонується саме один один і загалом бренд AVATR, напевно, найближчий конкурент Zeekr. Тут в AVATR, як то кажуть, козир в рукавах, тому що це офіційна, офіційне імпортерство, є офіційний сервіс, гарантія і так далі. Тому тут великий плюс. Оскільки це новинка, дуже складно зараз якось прочитати, наскільки він буде популярним, але зі слів представників користується попитом і, напевно, не в останню чергу через те, що у нас податкові пільги і митні пільги закінчуються з настанням першого січня, тому ажіотаж є. Ось, а наскільки він протримається і як оцінять уже українські користувачі, це покаже лише час.
Важко говорити про електромобілі, тому що вони видаються однаковими. Насправді, коли ти в них їдеш, зараз у нас один із них, AVATR одинадцять, він сьогодні у нас в, представлений серед учасників конкурсу «Автороку». Що про нього можна сказати? Ціна п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І це у нас офіційно представлена машина. Несподівано для мене бренд AVATR вийшов у нас на український ринок. Їде, як електричка, натиснув, поїхав. Ніяких емоцій від цього немає, трошечки холодок тут, тут у нас є в грудях. Він повноприводний. До речі, можуть бути ще версії з гібридами, але ми зараз про них не говоримо. Тут п'ятсот мільярдів кінських сил. <laughs> Думаю, це не важливо, просто розганяється за чотири секунди. А що цікаво і що можна, за що можна похвалити інженерів цієї компанії, за те, що у нас двадцять другі колеса і при цьому вони не відчуваються. Дійсно, машина має дуже м'яку підвіску, але проблема часто з м'якими підвісками і великими колесами в тому, що у нас не підресорена маса пробиває м'яку підвіску, і ми відчуваємо ніби м'якість і при цьому грубу роботу цих великих коліс. Отут якось вони з цим змогли поборотися, тобто вони підібрали жорсткість пружин, амортизаторів, відбой амортизаторів, все це порахували. І плюс тут вони не зекономили на передній підвісці, тут подвійні поперечні важелі стоять. Тобто в плані підвіски вона комфортна. Що ще потрібно від електромобіля? Це преміальна машина, так, ну, бренд має преміум ухил. І що цікаво, матеріали приємні, салон виглядає, ну, типу, електромобільно, багато екранів.
Дуже схожий за своєю логікою на Теслу, і це, напевно, мінус для мене, тому що порегулювати щось просто неможливо. Ну і в додачу про сидіння, вони дійсно мають багато регулювань, є масаж, можна зробити атаманку, можна в них лягти. І це, до речі, прикольна фішка. Я думаю, що треба звернути європейським маркам на це увагу, що переднє сидіння водія можна перетворити в якусь таку лежанку. Але в плані комфорту воно все одно поступається, наприклад, бі ем ве сидінням з ламаючимися спинками чи сучасним вагам насправді поступається. Ну і, звісно, в цікавий момент в світі ми опинилися, коли всі вирівнялися, і оце ми можемо порівнювати із брендом Audi. Абсолютно новий, незрозумілий для нас поки що бренд. Дійсно, електромобілі, електромобілізація, глобалізація всіх вирівняла.
Цікаво було протестувати новинку для українського ринку. В принципі, дуже комфортний електричний кросовер з яскравим динамічним дизайном. І насправді на ходу він вражає своїм розгоном і тим, як поводить себе на дорозі, тому варіант дуже цікавий.
Електромобілі зараз, як ми знаємо, знаходяться фактично там на піку своєї популярності в Україні. Всі ми знаємо чому. Але, але тим не менше завжди цікаво знайомитись з чимось абсолютно новеньким. І, як на мене, AVATR – це саме такий бренд. І е, дійсно було цікаво проїхати, спробувати. Звісно, перш за все вражають цифри потужності, цифри прискорення до ста кілометрів на годину, наприклад, це чотири з половиною секунди, це реально швидко. Але в цій машині все ж таки інженери робили акцент також і на комфорт. Тут не пневмопідвіска, але адаптивна. І о, в цілому за відчуттями дуже комфортно їде. І о, ну, спробувавши там раз, два, три прискорення, от такі дуже швидкі, ти потім все ж таки починаєш їхати повільніше, спокійніше. Е, дуже концептуально цікавий автомобіль, як ви бачите, і по своєму дизайну зовні, і по дизайну в салоні. Е, прикольно з якимись своїми такими оригінальними фішками. Ну і, е, звісно, робиться ставка на те, що цей бренд наразі в Україні представлено вже офіційно, тому о, подивимось, як буде розвиватись попит на нього в наступному році. От наступні роки вони будуть вже показовими. Будемо бачити.
AVATR молодий бренд, але в принципі він, йому є чим вразити. Електрокросовер дуже якісно зроблений, в нього прекрасні сидіння, гарне внутрішнє оздоблення, високотехнологічний інтер'єр. Ну, все-таки Huawei робило мультимедійну систему, екрани. Це все досить непогано зроблено на високому рівні. І це дійсно преміум, враховуючи, що Так, звичайно, вартість як для китайського автомобіля чимала, але він набагато, в принципі, може конкурувати з автомобілями класом вище і дорожче. У нього величезна батарея, сто шістнадцять кіловат годин, забезпечує прийнятний запас ходу, тобто можна не переживати стосовно, можна їхати на дальні поїздки. Крім того, потужна силова установка забезпечує непогану динаміку, як для такого автомобіля такого класу. А ще варто відзначити, що в нього комфортабельна підвіска, навіть хоча вона не пневматична, і непогана шумоізоляція салону. Отже, можемо сказати, що китайські преміальні автомобілі цілком вийшли на рівень світового преміуму, і їм є що показати, є чим здивувати, і є чим вразити.
У нас сьогодні така унікальна ситуація. З тринадцяти претендентів, з якими ми знайомились, сім було Made in China. І тому я з самого початку розставляв їх по своєму рангу від малого до великого, щоб не було враження, що ти сідаєш з одного автомобіля до другого, інший клас, і не дуже корисно їх порівнювати. І так склалося, що я сів на саму топу, як мені казалося, автівку сьогоднішнього тесту Audi S Q п'ять, але після цього пересів на AVATR. Якщо ми можемо порівняти розгонну чи гальмівну динаміку Audi з якомусь перепуганою саламандрою, то коли ми розганяємося чи гальмуємо на AVATR, це те ж саме, коли ми перемикаємо дистанційку канали. Тобто немає взагалі ніякої затримки. Ми розуміємо по курсу восьмого класу, що є закони фізики. Так ось на цій машині взагалі їх не існує. Ми розганяємось так швидко, як ми можемо собі це дозволити. Тобто ми наступили і ми, за, ми зразу получаємо те, що ми хочемо. Те ж саме, коли ми гальмуємо. Ми тормозимо, і вона останавливається. Саме от так от у нас навіть кожного разу я не мог привикнути, як це можливо. Ти їдеш сто п'ятдесят, ти нажимаєш на тормоз, і ти кожного разу кланяєшся. Немає відчуття, що ми їдемо в китайському автомобілі. Немає відчуття, що ми їдемо в електричці, тому що AVATR взагалі не похож на все те, на чому, наприклад, я їздив. В Теслі нема таких відчуттів від динаміки, від гальмівного путі, від а, керованості, яка є в AVATR. Тобто це автомобіль зовсім іншого рівня. Казати щось про Китайщину вже недоречно. Це автомобіль, який взагалі нічим тобі не напоминає про ту страну, де він з'явився. У мене було стільки плюсових вражень, що я спеціально поїхав на оффроуд, щоб цю машину десь засадити і сказати собі, ну так, є баланс. Це електричка, вона зовсім не пристосована до наших е, доріг, до нашого піску, до нашого ґрунту. Але якщо ви бачите, вона грязна, але це все.
Тобто а, її артикуляція підвісок настільки грамотна, що вона спокійно проїжджає там, де проїжджає, ну, там, наприклад, а, звичайний пікап наш. Тобто, якщо у вас немає мети цю машину засадити, вона проїде там, де вам потрібно.